Вирішив трішки катнути вечірнім містом, покажу, де я працюю. Працюють так собі, але роблять вигляд, що працюють. Нехороші люди і багато помилок. Дякую. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ВелоПолісся. Є деякі справи в місті і вирішив трішки катнути вечірнім містом. Їду по вулиці Михайлівській. Тут, як завжди, ввечері дуже атмосферно, прикольно. Багато людей. Попри те, що погода сьогодні не дуже, моросить дощик. Вдень йшов трішки більше дощ, але загалом людей багатенько. Продають всяку дитячу атрибутику, шарики. Так що зараз хочу з'їздити ще в парк, подивитися, чи освітлюється зараз наш підвісний міст. Тому що ввечері там взагалі вже не пам'ятаю, коли був. Щось робота, робота, то те, то інше. І нема часу ввечері десь нормально виїхати і катнути. Молодь окупувала лавочки. Зараз біля роботи проїду, покажу, де я працюю. Ось в цій будівлі, можна сказати, працюю. А ким працюю, я вам не скажу. Колись вулиця Михайлівська була асфальтована, зараз тут бруківка лежить. А була асфальтована, були тротуари. Колись це була проїзна вулиця, потім її перекрили, зробили чисто пішохідною. Так що їдемо зараз, подивимось, чи світиться підвісний міст. Ось тут сидять наші депутати місцеві. Працюють так собі, але роблять вигляд, що працюють. Якщо вам видно, мабуть, не видно, пам'ятник Сергію Павловичу Корольову. І ось це наша алея слави.
Тут теж сидять чиновники, працюють на благо житомирян. Кінотеатр «Жовтень». Вже він не працює, але там проводять деякі заходи. Цікаво так поїздити вечірнім чи нічним містом. Місто а зовсім інше, ніж вдень. Своя атмосфера. Так, а це колись було кафе «Радуга». Зараз там вже воно поділене на три різних заклади. Але це кафе нагадувало ще донедавна про дитинство. Часто туди з батьками заходили, купували всякі смаколики, а потім його розділили на три різні заклади. І вже не те кафе, що раніше. Вечірній бульвар. От на бульварі людей чомусь маловато. Ну, видно, що погода така нельотна. Я вже бачу, що підсвітки тої, яка тут зазвичай була кольорова на підвісному мосту, немає. Просто ліхтарі горять. Шкода, при цій кольоровій підсвітці міст набагато красивіший. Так, не дуже видно. На жаль, камера вночі не дуже при такому освітленні, але можливо буде видно внизу, як освітлюється. Так, ще потрібно туди вниз спуститись.
Зараз ще з'їздимо вниз. Подивимося, як там ввечері. Так, зараз будемо спускатися донизу. Головне тут не розкластися, тому що на цих камінчиках доволі так слизько.
И она как бы не работает, там есть возможность там поменяли.
А трішки на плитці заносить. Так, трішки людей засліпим. Ось така у нас тут альтанка. Але якісь нехороші люди всю її розписали. Творчість, звичайно, в них така собі підкулює і багато помилок в орфографії. Так, а ми спускаємось донизу. Так, такими сходинками спустимось. Тут теж відремонтували все, відреставрували. Вже приємно тут прогулюватись в парку, тому що раніше були такі сходинки, не дуже було зручно ними спускатися. І тому не дуже часто туди донизу спускались, бо що підніматися, що спускатись було незручно. Тут теж ось така альтаночка. Ну і, звичайно, теж все розписано. Ось позаду мене недавно е, збудований такий скверик. Дуже красивий. Діткам тут особливо подобається. Є там далі всякі такі качельки. Так, ще в таку погоду хтось морозиво купляє. Видно, дуже полюбляють морозиво. Ось такий тут майданчик для діток. Все таке сучасне, цікаве. Головне, що е, земля така прорезинена. Навіть якщо впадеш, то не так буде боляче.
Людей тут немає. Я тут одненький ходжу. Ви знаєте, в цьому є теж свій якийсь такий вайб. Ніхто не заважає, не кричить там над вухом. Так. Зараз піднімаємось назад туди нагору. Ще там трішки поїздимо. Поки піднявся нагору, щось трішки захекався. Так, їдемо далі. Це ось наша водонапірна вежа. Зараз там музей. І я там ще ні разу не був в тому музеї. Цікаво було б туди сходити, подивитися, що там. Це якийсь дім молитви. А що за дім молитви там, я не знаю. Але доглянуте. Час від часу бачу, що я таки не поняв, чи звідти, чи туди їжу привозять. Вже все в лоточках пофасоване. Можливо, туди. А можливо, вони працюють як волонтери, не знаю. Так, цей дощ такий моросящий вже піднапрягає. Та й роблю, що об'єктив камери витираю раз за разом. Це ось наша центральна площа. Але прапор чомусь не підсвічується. Можливо, що дощ, або десь вимкнене світло, я не знаю. Зазвичай він підсвічується прапор. Чому зараз не світиться, не знаю. Наш костел. Да. Цікаво так поїздити по місту ввечері. Тільки шкода, що ця погода така, що дощ цей моросить. Але загалом прикольненько.
Це ось Михайлівська церква. І чомусь вона теж не, не підсвічується. Можливо, можливо, це через блекаути і економлять електроенергію. Бо так, їжджу по місту і бачу, що багато будівель таких, ну, цікавих, е, взагалі не підсвічуються. Можливо, із-за блекаутів. А це наш центральний універмаг міста. Так, зараз тут чекаю на одну людину, зараз вирішу деякі питання і буду їхати далі. Все-таки по нічному лісі їздить набагато краще. Там хоч і трішки страшно, але прикольно. А місто, місто що? Багато людей, які лізуть під колеса, багато машин, шумно. Ну, таке собі. Так. А це Спартак Арена. На велосипеді туди, правда, не можна. Але там так, проходить тренування футболістів. Так. Все тут оновили. Так, тут ще ця. Е, що там написано? Школа футболу Полісся. Юні футболісти тут виховуються. І в місті дуже мало велосипедних доріжок. А якщо навіть і вони є, то зазвичай там паркуються автомобілі. Тому що вони є, що їх нема однаково. Так, заскочимо зараз в Макдональдс. Візьму щось перекусити. Дякую. Так. На таких ось піддонах біля Макдональдса став. Взяв double, double чізбургер. Наггетси. Зараз бистренько перекушу. Там ще в одне місце треба з'їздити у справах. І буду вже, мабуть, їхати додому. Так що маленький перекус, я їду далі. Оце як назбираюся всяких справ, які потрібно вирішити, Неробочий час. То добре, що я велосипед, то на ньому хоча б можна все оперативно порішати. І так, я вже трішки перекусив. Ось в такому романтичному місці на піддонах біля Глобала. Їду ще на одну зустріч і вже буду їхати додому. Бо щось вже трішки так прохолодно, сиро. Так що їду далі. Ось на цій заправці в мене зараз буде ще одна зустріч. Людина позвонила, каже, що вже десь там під'їжджає. А я зараз поки підкачаю колеса. Так, треба прикрутити ось такий перехідник, щоб можна було автомобільною підкачкою підкачати. Так, в принципі, два і два бара мені достатньо. Ну що ж, друзі, ось і завершується моя сьогоднішня вечірня покатушка нічним містом. Повирішував деякі свої питання, непогано катнув. В принципі, сподобалося. А це що погода така мряка, холодно, сиро. А в принципі, все класно. Так що, кому сподобався такий формат відео, всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк, до нових зустрічей.